Привіт, хочу поговорити, як я буду вносити азотні добрива. Ну, давайте перше розкажу, як я підготовлюю ґрунт, щоб ви мене потім зрозуміли. Саме перше, це я даю на одну сотку півтони перегною. Це осінню. Переорав і весною посіяв сою. Сою сію ГМО, генномодифіковану, бо є проста соя. Чому ГМО? Щоб гліфосатами поспалювати бурани. Ну, ви розумієте, що і після перегною будуть. Я насію буранів, будуть бурани і поспалювати багаторічні, такі як пирій, і багато також трав, не будемо на це відволікатися. Так, як я буду вносити азотні добрива? Перше, це буде підживлення селітра, так як в нас холодний ґрунт, а рослини в нас тільки беруть нітратну форму азоту, це в селітрі. Буду вносити під дощ 1 кг на одну сотку в розкид. Це два рази. В березні, надіюся, буде два доща, ото два рази я і підживлю свій часник. В квітні буду вносити карбомід, також по кілограмові. Ґрунт прогріється на 8 градусів плюс. В карбоміта нітратна форма азоту. Потрібно, щоб температура землі 8-10 градусів була плюсова, щоб ґрунтові бактерії з амідної переробили азот в нітратну. Так, чому так мало я вносю? Ну, зрозумійте, земля в мене підготовлена, соя, дивіться, бобова культура — це азот, гречка — це фосфор. Ну, щоб я теж в деякі терміни не заходив, не розтягував відео. Так, хто мішає селітру із карбомітом? Тут дивіться, якщо ви розкидаєте в розкид руками, мішайте. Ну, якщо ви захочете в друге або третє внесення внести сівником, я не рекомендую. Карбомід входить в реакцію з любим мінеральним добривом, і у вас вийде каша. Всім дякую.